Так, це я оформляю зараз, оформлюю замовлення е, в німецькому е, онлайн-магазині. Е, в нас тут, до речі, е, це вже моя корзина, у нас зараз дуже класні акції. І е, я якраз беру капсули з хондропротекторами, гель алоє е, Сівера, це з крапивою, екстрактом крапиви для судин і капілярів. А, він дуже крутий, дійсно дуже крутий. Нормалізація тиску, а, для роботи головного мозку, а, для профілактики та лікування варикозу. У мене є варикоз, тому я його дуже часто п'ю, нормалізувала собі тиск з низького, да, він у мене нормальний. Так, це комплекс е, вітамінів для нервової системи і також для нервової, е, ну, для роботи мозку, для щитовидної залози. Е, Дуже крута, дуже круті ці вітаміни. Потім про баланс, це комплекс мікроелементів, який нормалізує оцей кислотно-лужний баланс організму. <laughs> Згадувала, як називається. І вирішила собі замовити наш новий, дивіться, це да, блиск для, для губ. Боже, забула, як це слово українською називається. Дуже вони трошки змінили зараз, бачите, в німецький, це німецький онлайн-магазин. І дуже багато зараз пропозицій. Є класні пропозиції саме до, до Дня матері, до чотирнадцятого числа. Бачите, тут багато зараз якихось розпродажів, вон сорок відсотків знижка. Це, виходить, у мене моя двадцять вісім, ще додатково сорок, це, виходить, загалом шістдесят вісім відсотків знижка. Взимку продавалися такі класні свічки, зараз їх можна купити, дивіться, з якою класною ціною. Так, ну і, звичайно, бачите, отут теж це для тіла, а, дуже класна оця м, така подвійна, да, тут олія, да, тут є така сиворотка, аромати різні, а, так, це теж догляд за тілом, косметика, дуже класна зараз вийшла косметика. Ну і, звичайно, це для здоров'я. Бачите, про баланс, Медмастер, це я зараз і хочу взяти. До речі, є ще Найтмастер, але в мене є він. А, і а, сонцезахисний захист, виходить, загалом це е, бере, продається зараз комплексом. Дуже, дуже, дуже крутий люди. А, пігментні п'ятна взагалі в мене не вилазять. Я їм користуюся цією серією вже а, сім років. Да, я в перший рік ще не купляла, а потім оце вирішила спробувати дуже. Діти не згорали навіть при а, тридцяти п'яти градусів. Ми були на вулиці, на Дніпрі купалися, діти взагалі не згоріли. Звичайно, дітей ж не можна забрати з води. Дуже задоволена. Так, і я зараз буду продовжувати оформлювати своє замовлення. Дуже зручно, да, в мене тут одразу показуються мої бали, а, безкоштовна доставка зараз ці дні. І е, в мене є вибір, я можу вибрати е, адресу, за якою я зареєстрована, я вибираю, або е, якась нова адреса, або якийсь інший вибір. Е, є вибір, як оплачувати. Я оплачую зазвичай. Е, це, виходить, у мене буде автоматично компанія сама знімати е, гроші після двох-трьох днів, як прийде до мене е, моя посилка. Так, мої товари. І, бачите, немає доставки. Зараз безкоштовна доставка. Так, так що купляю, замовляю.
І що у нас? Все. У мене зараз прийде лист повідомлення про те, що моє замовлення було прийнято. А, і через пару днів вже відправлять. Ось вже прийшов лист про те, що а, вже я отримала. Це мене компанія прислала а, лист про те, що в нас є ось акційна пропозиція всього, бачите, з восьмого травня по чотирнадцяте травня. А, можна перекласти, да, з німецької на українську, я собі переклала, щоб краще все зрозуміти. А, можна не перекладати. І ось в мене прийшло повідомлення про те, що моє замовлення було прийнято вже на розгляд. Так що все, тепер буду очікувати, коли прийде повідомлення від компанії, а, що е, мені відправляють мою посилку. І мені компанія D H L, вона і прийшле мою посилку. Вона прийде до мене додому, привезе кур'єр.